Сьогодні, у серії чотири, ми зануримося у захоплюючий життєвий цикл організації, детально досліджуючи, як вона народжується з початкових ідей, росте та розвивається і, зрештою, або успішно оновлюється через трансформацію, або занепадає. Етап «Старт» сповнений ентузіазму та натхнення, де свіжі ідеї перетворюються на потужну енергію, що активно рухає організацію вперед у її першому етапі розвитку. На етапі «Ріст» відбувається ключова структуризація процесів, коли організація починає формувати свої внутрішні системи, міцні зв'язки та ефективні операційні структури для подальшого розширення. Етап «Зрілість» характеризується стабільністю, високою ефективністю та повним розквітом, де організація досягає свого максимального потенціалу та оптимальної продуктивності. Далі настає криза, що вимагає негайного перетворення або може призвести до занепаду. Справжній ключ до виживання полягає в сміливій трансформації та впровадженні суттєвих змін. Розуміння цього життєвого циклу є критично важливим для менеджерів, підприємців та студентів бізнесу, щоб організації могли ефективно виживати, адаптуватися та процвітати у динамічному сучасному світі.